Так, народ, ну що, будемо трошки зривати шиїтаки. От, це перший раз я так, що такі прям здорові виростив.
Тебе не видно.
От. Отакі грибочки у нас. <laughs> Ось і мене видно, так? Да? Дуже ароматні. Ну, я не знаю, взагалі не схоже ні на що зовсім. Зараз ми такі самі величенькі позриваємо. Або які самі хочуть відриватися. Так. Дуже, звісно, прикольні, прикольні вообще. Такі вже прям просяться, просяться на сковородочку. Так. Можна ще дорощувати трошки більше їх, але вже, бачите, в мене такою тучею тут зав'язалися, що їх треба прорідити по-любому. Вони вже заважають один одному тут. От дивіться, бачите, вже скільки нарвали ми. Так. Зараз ми, мабуть, оборвемо усі, чисто для експеримента, скільки ж з оцього брикетика 3-кілограмового тут вилазить. Так, іди сюди. Іди сюди. Бачите, такі. Ах, нереально. Просто. Так. Вже пів пакетика почти набив. Так, блоки в нас є в наявності. Ще, мабуть, штук 4 в мене є. Якщо хочете, можу вам відправити, бо вже в мене деякі плодоносить починають. Я вже не зможу вам відправити їх, бо будуть вже портитися плодові тіла. Але ті, що до вас приїдуть, буквально там днів 10 і у вас будуть вже отакі грибочки. Та скільки ж у вас тут є, гля? Ну ви даєте, понаростали. Страшне. Ну тучею прям виросли конкретно, гля. Зриваю чисто, щоб вам показати, бачите, всі. Так би ще дорощував би трошки. Наверно, грам би 100, 100 з чимось би ще виросло за день. Так, у нас уже з вами врожай такий дебеленький, дебеленький, я вам скажу. Потім оцей ми брикетик, він буде відпочивати у нас перед другою хвилею. Так, у нас тут ще знизу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так.